Чого тільки китайський брат не пхає в металеві пуделка. Ампер-вольтметр, блок живлення, стандартні виходи, два резистора підстроєчних. Воно якби на кіловат з автоматичним вентилятором і має давати сто десять вольт дев'ять ампер. HONGPOE M S тисяча сто десять. Ще таких блоків не бачив на сто десять вольт. Цікаво. Заряджали літієву батарею і через парканадцять хвилин пішов білий дим. Розбираємо. Всього два гвинтика і можна пробувати здирати цю кришку. Гоба! На конекторах зручно відключити. Струм, напруга. Звичайний вольтметр на спермоклеї. Тут нічого нового. А тут просто потужний блок живлення. Конденсатори бовтаються. По розміру стоять, напевно, такі, які знайшли, щоб запхати. Але то не точно. Діодний міст на радіаторі на бік перекособочений. Вхідні конденсатори, явно паленого нічого не видно. Що ж тут могло диміти і що йому бракує? Треба розкручувати далі. Що цікаво, вхідний запобіжник виглядає не спаленим. Можна то діло після відкручування купи гвинтів витягнути з корпусу. Знизу ми не побачимо абсолютно нічого цікавого. Полігони, дорожки, бла-бла-бла. А ось тут треба розглядатися детальніше. От, силова частина високовольтна. Термопаста так, аби була дали. Знову ж таки, паленого явно нічого не бачу. Запах скоріше лаку, ніж паленого. Ось є шимка, вайпер. Очевидно, є додаткове джерело живлення чергове. Ось трансформатор розкачки вихідного каскаду силового. Трансформатор струму. Ось транзистори розкачки на вентилятор вихід. Тут абсолютно нема до чого домахатися. Тут живуть діоди випрямляча. Ось силовий вихід з трансформатора йде поверху. І нічого паленого. Де мій тестер? Треба щось міряти. Нічого пробитого я не знайшов, спаленого не бачу, вмикаю. Є спроби запуску. Треба потужнішу лампу або без неї пробувати. Зі стоватною лампою воно не стріляє. Є спроба запуску. І видно, що вихідна напруга страшно занижена. Чути якийсь свист. Хто працює і як, не зрозуміло. Нагрів Нагріву як такого нема. Злегка теплі транзистори. Звідки така занижена напруга і що тут відбувається? Розкачка йде через трансформатор. Вторинне живлення дежурка, тобто тринадцять вольт вісім є чотирнадцять вольт. А от на трансформатор приходить з СГшки якесь от таке от сміття незрозуміле. Причому, коли напруга падає, появляються піки. На гейтах приблизно то саме. Тобто щось не так з генератором. Чи він відпрацьовує по якомусь захисту, наприклад, по струму, чи чомусь зривається генерація, незрозуміло поки що. Шпортав, міряв, нічого явного не знайшов, поки не взяв мікроскоп. Під мікроскопом знайшов відсутню деталь, причому виглядало так, що вирвана, а не просто відсутня, бо є ще багато відсутніх. Там ось видно заокруглені поверхневим натягом контактні площадки, і там питань нема. А тут виглядало ніби відсутня. Це є Д сто десять, рядом стоять, включення показане, таке враження, що один ен сорок один сорок вісім діод. Мало ли, впаяв, поведінка не помінялася, тому зняв. Здув конденсатор, таке враження, що це вже власник конденсатора міняв, ну або китаєць зробив з гімна і палок, що було. Біля конденсатора скліщені ес ем де-резистори. Були підозрілі, але після випайки, відмивання і перевірки виявилося все в порядку. Тобто, знову ж таки, нема до чого домахатися. І тоді беру листочок від власника, читаю детальніше. І що я бачу? Виставив чотирнадцять і чотири вольта двадцять п'ять ампер. Поставив на зарядку батареї літій ферумфосфат п'ять-шість хвилин, білий дим сморід. Включається при навантаженні, напруга падає до чотирьох вольт. Не бачу я напруги вище чотирьох-п'яти вольт, що я вже згадував. Про навантаження мова не йде. Генерація анормальна. Силова частина ціла, значить десь зворотні зв'язки. Гальванічної розв'язки немає, точніше вона організована на живленні. Вторинні кола, тут елемка, купа всякої ерунди. Шунту, до речі, на платі на амперметр іде виключно результат. І, ем, відповідно, десь зворотні зв'язки валять сюди на елемку і на СГшку. Тут все в порядку, нема до чого домахатися. Перше питання виникає, кому хватило і як розуму блок живлення на сто десять вольт зрегульовувати до чотирнадцяти вольт. В тому була така потреба.
То є перше питання. Друге питання. двадцять п'ять ампер ви звідки взяли? Він дев'ять ампер має. То, що ви скинули напругу, не значить, що він вам дасть більший струм. Трансформатор, дріт то залишився той самий. Ну, хай буде чуть більше, але не, не в два з копійками рази з нього витягувати. Одним словом, незрозуміло. Додзвонитися до власника поки що не можу, буду задавати йому запитання. Але якщо це десь щось по зворотніх зв'язках, в тій розсипусі без схеми, то ну його нашу, віддам не думаючи. На даний момент я знаю, що таки струм двадцять п'ять ампер тих п'ять хвилин був. Це Б М С акумулятора показала власнику, і це він собі придумав зі ста вольт скрутити, зі ста десяти скрутити на чотирнадцять. Регулювання по факту не працює, тобто реакції практично на зміну резисторів немає. І зворотні зв'язки йдуть ось на третій регулятор, це струм захисту по первинці, на ел ем-ку. Її попробуємо поміняти, можливо, це допоможе. А якщо ні, то до лампочки, бо без схеми тут не розберуся. Явного нічого тут не бачу. Ну і пам'ятайте, що потужність вказана для конкретної напруги. Якщо ви напругу зменшуєте, то не значить, що більшу потужність ви витягнете, тому що діаметри дротів, діоди, вони не розраховані на більший струм або запас є обмеженим. Тому якщо блок на дев'ять ампер, то десять-одинадцять з нього ще зняти на меншій напрузі може й вдасться, але от двадцять п'ять брати, напевно, ідея таки погана. Заміна операційного підсилювача не вплинула на роботу ніяк. І якби остання спроба, є ще один операційник триста п'ятдесят восьма ел ем ка в колах струму. Саме перевищення струму у нас було, можливо, їй дісталося. Міняю ще її резистори в обв'язці низькоомні перевірив, високоомним там горіти нічого. Ще раз переглянув все, спаленого нічого не знайшов, тому навіть не знаю, що. Якщо не цей операційник, то віддаю, збираю і до свидання, бо півдня на цю заразу не вартує ніяк. Не стрельнула. Напруга та, що й була одинадцять з копійками, якби світиться, є, але регулювання напруги немає. На регулювання струму теж реакції нема. Це кінцева, збираю, віддаю. Дальше бавитись з тим ділом сенсу немає без схеми. На жаль.